Доброго дня! Зараз ми знаходимося на даху майбутнього офіційного сервісу Volvo та Renault Trucks в Львівській області, де наші партнери, компанія "Сонячна корпорація", збудувала дуже цікаву систему. Це гібридна сонячна станція потужністю 115 кВт по фотомодулям. Тут реалізовано дві станції збереження енергії Aelio P50B100, і паралельно ця система працює ще з генератором. Дуже цікавою особливістю реалізації даного об'єкта було саме те, що від мережі на цьому підприємстві максимум має потужність 50 кВт, а підприємство, ну, зрозуміло, воно має більшу потребу в споживанні. Тим самим за рахунок сториджів потужністю на 100 кВт ми збільшили взагалі корисну потужність, яка може бути використана на підприємстві, до 150 кВт. На даному об'єкті встановлено 115 кВт масиву сонячних фотомодулів, дві системи збереження енергії Aelio P50B100 загального номіналу 200 кВт годин. Додатково за рахунок функціоналу інвертора підключено генератор. Підприємство повністю не боїться відключення електроенергії, тому що в нас є декілька джерел, від яких ми повністю задовільняємо споживання підприємства під час блекаутів. Якщо брати окремо систему збереження, то в кожній шафі Aelio P50B100 знаходиться по 7 акумуляторних блоків по 14,3 кВт години, які мають активне балансування і, в свою чергу, так само керуються EMS-системою, що дозволяє нам не боятися будь-яких критичних ситуацій, які можуть статися взагалі в реаліях українського енергоринку. Вітаю, Богдане.
Вітаємо, Сергій.
Скажіть, а з яким запитом звернувся власник даного підприємства до вас?
Власник до нас звернувся із потребами збільшити свою корисну потужність електроенергії для того, щоб не задіювати РЕС, оскільки це дорого. І за рахунок такої системи, яку ми встановили, також стати повністю автономними.
А можете розказати, будь ласка, більше про цей об'єкт?
Це майбутній офіційний сервіс Volvo та Renault Trucks. Він ще на даний момент на стадії будівництва, на завершальних роботах. Ближчим часом він вже буде запускатися.
А яке саме обладнання обрали для реалізації даного об'єкту?
Для даного об'єкту ми обрали систему збереження електроенергії Aelio загальною ємністю 200 кВт годин та загальною потужністю по інверторах 100 кВт.
А в які строки побудували об'єкт та взагалі чи задоволений замовник?
Даний об'єкт ми побудували за 14 робочих днів. Клієнт, звісно, що задоволений, особливо роботою генератора з нашою системою.
Як ви можете побачити на прикладі даного об'єкту, навіть на стадії будівництва замовники потурбувалися про те, щоб в них була наявна система, яка допомагала би працювати автономно та незалежно від загальної мережі. До речі, це перша система збереження енергії у Львівській області. Якщо ви хочете дізнаватися більше про енергетичні тренди на ринку України, підписуйтесь на канал Solax Ukraine.